Так, а це нині е, розташований пам'ятник біля е, хатини музею Івана Франка, де він щороку відпочивав та писав свої геніальні твори. Отак ця хатина музей виглядає зовні. Нині тут розташований музей, працює він щодня, дуже затишна, приємна та творча атмосфера. От бачимо господаря цього будинку. Це табличка, яка засвідчує, що тут Іван Якович Франко власне і розташовувався і приймав численних гостей, українську всю еліту з усієї України. Бачимо, які навколо чудові краєвиди. Гори, полонини. І в музеї досить багато відвідувачів. Так, а це ми заходимо до хати, де зупинявся Іван Франко майже щороку, коли відпочивав та працював на Верховинщині, а саме у славному селі Криворівня, яке називали вже на початку двадцятого століття українськими Афінами, тому що саме тут збиралася для творчої праці, для спілкування, для просвітницької роботи українська еліта, культурна, літературна, громадські діячі, як із Наддністрянщини, так і Наддніпрянщини, тобто із всієї єдиної України, представники української еліти єдиного українського народу. Так, у книгі відвідувачів є автографи та вдячні дописи відомих нині українських діячів.
Так, це все далі подвір'я хатини, де відпочивав Іван Франко на початку двадцятого століття, писав свої геніальні твори. Переходимо до іншої кімнати. Тут такий невеличкий, невеличка зала, де, очевидно, імпровізовані концерти відбувалися, відбувалося зібрання, лекції, творчі зустрічі відомих українських діячів, класиків української літератури. От в цьому залі, на цих лавах, на цих імпровізованих килимочках. От, а розташоване село Криворівня і хатинка, де відпочивав і працював Михайло Коцюбинський, Леся Українка, зустрічалися з Іваном Франком, розташовані на річці Черемош. Чорний Черемош тут її так називають. Зараз ви побачите цю неймовірно красиву річечку. А це колоритна гуцульська кераміка. Як ви знаєте, верховина, яка неподалік розташована від села Криворівні, та навколишні села, передусім Криворівня, є центром, серцем Гуцульщини, так, великого, великого гуцульського краю. Розкладне крісло, на якому відпочивав Михайло Коцюбинський, який до Івана Франка частенько також навідувався до цієї селянської хат, хатинки. Леся Українка також неодноразово тут бувала і зустрічалася з Іваном Франком. Бачимо гуцульські чоботи, одяг.
Фотографії. Сергій Параджанов знімав тут «Тіні забутих предків». Окремо є музей для цього. Бачимо сюжети. Михайло Коцюбинський, до речі, він і написав про це твір, який став основою для фільму Сергія Параджанова. Зверніть увагу, яка колоритна гуцульська піч. Очевидно, Іван Франко тут також готував страву, та можна було зверху і погрітися, якщо були холодні вечорі чи ночі. Саме в цій селянській хаті розташовувався Іван Франко під час відпочинку, творчого відпочинку у селі Криворівня. Бачимо в простій гуцульській селянській хаті. Село Криворівня Косівського повіту, розташоване в горах Карпат, з початку двадцятого століття стало центром культурного життя. Називали їх ще українськими Афінами. Музей Івана Франка у селі Криворівня. Іван Франко не лише був відомий класик української літератури і громадський діяч, але і відомий поліглот-перекладач. Бачимо, саме тут про це свідчить інформація, розташована в цьому музеї. Іван Франко з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік майже щороку приїздив до села Криворівня на Станіславщині, нині Франківщина, на відпочинок і творчу працю. Тут написав низку своїх відомих творів, а також зустрічався з відомими класиками української культури і літератури Лесею Українкою, Михайлом Коцюбинським, Гнатом Хоткевичем, Олександром Олесем, Ольгою Кобилянською та іншими.
І пам'ятаємо, що тут влітку дві тисячі десятого, одинадцятого, дванадцятого років відпочивав і працював український письменник Михайло Коцюбинський, який на місцевому матеріалі написав геніальний твір «Повість забутих предків», на основі якого Сергій Параджанов зняв всесвітньо відомий фільм «Шедевр». Головну роль виконав молодий першокурсник, студент Іван Миколайчук.